У Сумах поліцейський Пріус протаранив дві автівки, припарковані біля центрального ринку. Сталося це близько пів на восьму ранку. У результаті три пом'яті машини. Ексклюзивне відео із місця події далі в ефірі С Т С.
Першим аварію побачив ось цей чоловік. Якраз привіз товар, як у його машину в'їхали копи.
У сім двадцять підходя до машини, е, дивлюся, їде примус, е, мигалки включені, і б'є машину прямо в бочину. Подскакує від е, моєї машини, виворачує ограждення, перед ограждением б'є легкову машину е, Шкоду.
Від поштовху ззаду завантажений «Мерседес» проїхав уперед майже на метр.
Що ви рисуєте? От е, туди цілий метр, от мусорку машина погнула, номерами.
Далі дісталося «Шкоді». За словами свідків, вона стояла через кілька десятків метрів від першої машини.
Машина стояла сначала вот так вот, а ее развернула.
Дивіться, я вам поясню.
Потім водіїв постраждалих авто запросили перевіритися на алкоголь.
Ну, хотять, щоб вести всіх, е, то, чи машини вести в наркодиспансер, проходити на алкоголі. Не знаю, що вони хочуть. От.
Зараз проводиться перевірка, зараз оформлена схема Д Т П. Пізніше нададуть вам коментарі.
Згодом нам пояснили, водіїв, які навіть не перебували у машинах у момент аварії, збиралися перевірити за стандартною процедурою.
Водій, керуючи службовим автомобілем Toyota, під час руху відволікся від керування автомобілем, внаслідок чого допустив наїзд на два припарковані транспортні засоби. Цих водіїв було запрошено пройти освідування на стан сп'яніння. Тобто, щоб зібрати повну базу матеріалів дорожньо-транспортної пригоди, так, щоб можна було направити їх до судового органу для прийняття відповідного рішення.
Це вже не перша аварія за участі патрульних у Сумах. Тільки у наших новинах ми розповідали щонайменше про п'ять Д Т П із машинами копів. Точну кількість зіпсованих службових авто поліцейські нам не назвали. Ніна Коломієць, Олександр Сорбат. Новини С Т С.